Торг при купівлі нерухомості – це не є конкурс «Хто нагліший». А шикарна фраза, почув від однієї зі своїх колег, і з нею насправді дуже важко посперечатись. Дійсно, зараз дуже мало покупців, які приходять на об'єкт нерухомості з метою купити і можуть аргументувати свою пропозицію по ціні, ну тобто по пунктам пояснити власнику, чому вони вважають, що його квартира не коштує стільки, скільки він за неї хоче. А ще більше покупців торгуються одразу по телефону або в повідомленнях OLX, до того, як побачили квартиру вживу. Ну, тобто, на що розраховують ці люди, я, чесно кажучи, не дуже розумію. А я вже записував відео, де по пунктам розказував, як правильно торгуватись, щоб вигідно купити квартиру. Подивіться його. А тут скажу основні моменти. По-перше, якщо ви вирішили купувати якийсь об'єкт нерухомості і йдете торгуватись, наглість і ціни взяті з повітря десь, можете одразу в смітник викидати. І ще одне, неаргументований торг, він майже ніколи не приносить необхідного результату. Ну, тобто ви можете отримати знижку там $500, 1000 або 2000, але на більше можете не розраховувати. Дивіться відео, щоб навчитись правильно торгуватись, вдалих угод і вигідних купівель.